Насичене життя можливе у будь-якому віці, тим більше на пенсії. Кілька років тому ця літня жінка захистила кандидатську дисертацію на серйозну тему. Діти допомогли рідній бабусі зробити перші комп'ютерні кроки, але цього виявилось замало. У територіальному центрі соціального обслуговування прагнення пенсіонерки Світлани швидко зрозуміли.
Моя була мрія давнішня, мені треба було якось реалізуватися у житті, у світі. Тому було цікаво, як це робиться, як скопіювати, як розмножити, як працювати з Excel, як працювати з Windows, як побудувати графік. Тому мені тут дуже цікаво, тут колектив гарний, викладач у нас супер, пояснює, роз'яснює так, що лінивий тільки не зрозуміє.
Вот этот разъемчик, да, вот который торчит, он в какой-то степени должен быть защищен.
Серед соціальних працівників байдужих людей не буває. Вони чудово розуміють, що літнім людям потрібна підтримка. Перш за все, моральна.
Моя задача как психолога – помочь им решить их поточные проблемы, которые возникают, конфликты со своими детьми, внуками, а также ряд эмоциональных состояний, с которыми они не могут справиться самостоятельно.
У центрах, де працюють із людьми поважного віку, помітили цікавий момент. Їхні слухачі приходять до них і після 70 років у пошуках спілкування та нових друзів. А ще тут, окрім комп'ютерної та фінансової грамот, викладають основи психології, тренують пам'ять та навіть навчають іноземних мов. А що? Півсвіту мандрує на пенсії у пошуках нових вражень, адже відчути себе молодим ніколи не пізно.